Доброго дня всім! Сьогодні у нас уже десяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І прокинулися, слава Богу, ніч була страшна, жахлива і дуже гучна. Десь з двох до трьох, може навіть раніше, нас кошмарили шахідами. Дуже багато їх було. Сеня проснулася, Ксюшечка не прокидалася. А я прокинулась, бо надо було собачку. Иди сюда, покажу тебе. Надо было оцю кане-корсу, цю саму маленьку собачку, надо було успокаивать. Ось. Вона не любить просто шахіди, як пролітають, для неї це якесь іспитання ще те. А потім до трьох часов я її успокоїла, все нормально, вроді пішли ми спати. І десь чи в п'ять, я вже не пам'ятаю скільки, але приблизно в п'ять годин <clears throat> почалося дуже гучно. І ще відкрила я окно, думаю, провітрю окно, тільки відкриваю окно. І не то, що гучні, три зразу поспіль ракетні удари дуже гучні були, настільки гучні. Да, десь в районі п'яти годин а, били чи кінжалами, чи іскандерами. Я, якщо чесно, я навіть не, вже не шукала цю інформацію, ну щось дуже гучне. Ксюша прокинулася зразу. І ми вже сиділи за холодильником. Часа полтора точно ми сиділи. Воно ще не, прек- не прекращалося. Собак вроде закрыла. Потом уже, когда все прекратилось, слышу, на улице Фрешка. Она выбежала, я не увидела, там же темно було, получается, а, де вони сплять. І в этой суматохе, непонятно, я же и до Ксюши бегала, Фрешка була на вулиці. Ну, вона не испугалася, оця маленька фран- французька бульдожка. Я за нею так запереживала, думаю, як вона. Нормально. Тобто вони такі чуттєві французи, ну у мене, ну, слава Богу, така вона, бачите, бойова, все їй по барабану. А Кане Корсо, наоборот, у мене дуже така вона прям сильна. А, Рубічка спала, як завжди, слава Богу. Але потім гавкала, коли були сильні вибухи. Ну, понятно, онлайн навчання у нас, понятно, що я не можу себе підняти, але написала, що ми і Ксюша спить, я мені вже не захотілося її будити, будемо самі все опрацьовувати. Не відміняли онлайн навчання, так що. Просто у нас тут дуже близько, дуже громко було. Тому таке, не могли довго уснути. Десь уже половина на сьому уснули, і потім уже треба було прокидатися. Ось такий день. День сьогодні тяжкий, дуже тяжкий, і погоди, сонечка немає. Скільки постраждалих, і саме, саме тяжке, дуже-дуже, це взагалі тяжко навіть думати про те, що хлопчика вбили ракетою хлопчика сім рочків. Це таке страхіття. Дуже, дуже ж не то, що шкода, боляче говорити, вже сил немає говорити, соболезновання просто, ну, Дуже тяжко даже говорити. Це, це така більше і, ой, Боже мой, сил держатися родині і всім, хто постраждав, соболезновання. Дуже-дуже це взагалі на голову не влазить. А я, знаєте, таке запитання. Боже, що ми натворили в прошлой жизни? Я не знаю, это вообще за, ну, за що б'ють так? Ну, <laughs> мне кажется, животные не способны на такі вчинки, то, що вони роблять. Просто вбивають мирних жителів. І ще, ще зразу, коли це почалося, я, я почала вспоминати, що ще два роки назад, по-моєму, було, да, десь так приблизно, чи полтора, чи два роки назад було, теж, десь отак десяте жовтня це було. І ще потім, помню, Покров Пресвятої Богородиці чотирнадцятого і чотирнадцятого це було. А в якийсь год сімнадцятого було. Тобто в ці дні десь вони дуже били по правому березі і знову. У них там що, програма якась, у них там графік якийсь. Ну, от так. Просто сил немає вже, люди. Уже я розумію, що <laughs> ми, батарейки заканчиваются. Тільки то Бог допомагає, помолишся легше, помолишся легше. Пси- психологі- Психологічно дуже тяжко це витримати, коли воно так, ну, часто. Я, я розумію, дуже часто. Всім триматися, всім сил, друзям.
Да.
Закрывай ушки.
Я не хочу.
Пишут сейчас ракеты. Летят опять. С холодильника. Делали уроки. Українську мову, бо сьогодні онлайн ми, ми спали. Блин, опять пугают. Да, очередная страшна ніч. Просто реально жуткая. Жуткая ночь. Ксюшка спала, но але сейчас. Ого! Так. Они двоє уже, ну. Проснулася. Це дуже ж боялася цілу ніч сьогодні. Ксюха тільки зараз, бо балістика дуже рядом була, дуже прокинулась.